Так, ну добре, я записав тих, хто присутній, всі інші будуть е, мати нижчу оцінку, е, як мінімум за модулем, може і за семестр. Тож почнемо. Ще раз питаю, хтось з вас вирішував задачу, яку я вам давав на самостійне розглядання? Я так розумію, що мене навіть ніхто не чує, ніхто не присутній.
Чую.
Я чую.
Тоді чому ви не відповідаєте на питання?
Ну, мене просто не було, я не знаю, що там за задача.
Ну, можна було спитати когось з е, своїх одногрупників, як мінімум. Так, мені йти за списком та пофамільно, за прізвищем, точніше, запитувати кожного, я не розумію. Так, добре, тоді ще й всі присутні не зробили домашнє завдання, я це теж е, зараз запишу. Е, є в мене м, така думка, що цей семестр ви закінчите дуже погано за цією дисципліною.
Е, ну що ж, не зробили, е, молодці, тому що я не буду пояснювати те, що ніхто не зробив. Е, ціллю було м, розглядати з вами сьогодні різні приклади використання підпрограм та функцій, але як мінімум вам потрібно було зробити хоч щось, на чому ми би це робили. Тому насправді сенсу у даній лекції сьогодні я навіть і не бачу. Так. Добре, тоді е- записуйте на наступний раз ще дві задачі, які ви будете розглядати самостійно, а після того е, робити самостійно, а після того ми їх будемо розглядати на парі. Пишіть. Ну, по-перше, минуле завдання. Не знаю, де його ви тепер візьмете. Я вам його е- і диктував, і скидував у чат. Е- пригадуйте, робіть, робіть, що хочете. Записуйте ще дві, і наступної лекції будемо їх розглядати.
Можна питання?
Тільки
Е, Те, що було на минулу пару, і ще два, так?
так. І тільки спробуйте хоч одну з них не виконати.
Добре, я спробую всі три виконати.
Ну, одного тебе, на жаль, замало. І е, треба було на сьогодні зробити хоч одну. Тоді б всі три розглядали разом зараз. Так. М, Пишіть другу задачу. Зчитати з файлу. Давайте домовимось, що всі файли в нас будуть робочі називатись, е, ну, наприклад, data точка T X T, е, як я давав в, в умові минулої задачі. А директорія, в якій ми будемо працювати, буде називатись work, яка знаходиться у е, диску C, на диску C. Добре, считати з файлу два числа. Знайти е, результат першого числа у ступені другого числа. Результат помістити у файл.
А можете повторити, знайти е, результат першого числа?
Знайти А у ступені Б. Е, Перше число, перше число у ступені другого числа.
Результат записати у файл з ім'ям result крапка T X T, який знаходиться у директорії work на диску C. А, навіть три задачі я, мабуть, вам дам. Е, записати результат у файл з ім'ям result крапка T X T, що знаходиться у е, директорії work на диску C. Сподіваюсь, записали. Наступна задача. Е, считати з файлу. Назвемо його array крапка T X T. Я скинув вам у чат. Е, считати з файлу array крапка T X T, що знаходиться, що знаходиться в директорії work на диску C.
М, Считати. Давайте одновимірний масив, вам так буде простіше. Одновимірний масив, який містить одновимірний масив, який містить десять елементів цілого типу, і вивести його на екран. І вивести його на екран. При цьому, при цьому здійснити перевірку, при цьому здійснити перевірку е, помилок при читанні даних з файлу. Я пояснював, як це робити. Е, при цьому здійснити перевірку помилок при читанні даних з файлу. Так, ну і давайте ще одну. М, Считати з файлу. Такий самий файл array точка T X T. Считати з файлу array точка T X T двовимірний масив.
Е, Давайте считати з файлу array точка T X T двовимірний масив е, дійсних чисел. Двовимірний масив дійсних чисел, Е, що містить десять рядків і десять стовпців чи стовпчиків. Е, Так, що містить масив, що містить десять рядків і десять стовпців. Е, Вивести цей масив на екран. Вивести цей масив на екран та записати у файл е, out точка T X T. Вивести цей масив. А давайте не, не так. Відсортувати його, е, масив відсортувати е, е, методом, е, бульбашковим методом. Відсортувати його бульбашковим методом. Зараз я собі змінюю умову. Давайте спочатку е, відсортувати його бульбашковим методом, а потім вивести е, відсортований масив на екран і записати у файл result точка T X T.
Також паралель, паралель, паралельно провести всі перевірки. Також паралельно провести всі перевірки. Також паралельно провести всі перевірки правильності відкриття і читання даних з файлів. щоб навчитись працювати з файлами. А наступного разу, якщо у вас збереться хоча б половина, будемо це розглядати. Я подивився, зараз ніде ніяких тривог немає, тому чому ви не збираєтесь, не розумію. Буде на вашій відповідальності. Я записав тих, хто присутній. Чи є питання за умовами задач?
Вас погано чутно.
Ще раз питаю, чи є питання стосовно умов?
Ні, питань нема.
Добре, тоді, якщо виникнуть питання при розв'язанні, знаєте, як мене знайти та запитати. На все добре.
До побачення.
Вибач.